Період піврозпаду радіоактивного ізотопу становить 1 годину. Під час кожного розпаду виділяється енергія 5 мегаелектронвольт. Визначте енергію, яка виділиться протягом 3 годин, якщо початкова кількість атомів цього ізотопу становила 8 на 10 у 10. Розглянемо процес радіоактивного піврозпаду. Період піврозпаду ізотопу складає 1 годину. Це означає, що кожну годину кількість радіоактивних атомів зменшується удвічі. За 3 години розпадеться 7 на 10 у 10 атомів цього радіоактивного ізотопу. Під час кожного розпаду виділяється енергія 5 мегаелектронвольт. 1 електронвольт – це позасистемна одиниця енергії, що дорівнює енергії, яку набуває електрон при проходженні різниці потенціалів в 1 вольт. Тому 5 мегаелектронвольт дорівнюватиме 8 на 10 у мінус 13 джоуля. Енергія, яка виділилася протягом 3 годин, дорівнює добутку енергії, яку виділяє один атом на кількість розпавшихся за 3 години атомів. Проведемо обчислення і приведемо відповідь у міліджоулі. Кількість виділеної енергії становить 56 міліджоулів.